Доброго дня, шановні батьки і любі діти! Говорять, що математика – це прабабуся усіх наук. Ну так воно і є. Бо кожній науці, якщо вона наука, там потрібно вимірювати, зважувати, рахувати, потім все це записувати, обмірковувати і робити висновки. Ми одного разу з вами вже допомагали вченим. Спробуємо ще. Увага! Ми з вами вже працювали з терезами. Ось вони у нас є, це знайомо. І є у нас два предмети, які ми будемо обстежувати. Це у нас яблучко і грушка. Дивлячись на терези, ми можемо побачити, що горизонтально знаходиться лінія. Уявіть себе терезами, ось більше, менше. І якщо по одну і по іншу сторону однакова вага, то терези будуть стояти саме так, горизонтальна лінія. І так, ми повинні це зафіксувати. І ось зараз у мене є дві схеми. Оця схема відноситься до яблука, а оця схема до грушки. Скажіть, будь ласка, про що зараз говорять ці схеми? Правильно, що ці два об'єкта наших дослідження, грушка і яблука, однаково маси, однакової ваги. Але про це можна сказати і трошечки інакше. Дивіться, схему ми залишаємо поряд. А зараз зробимо ось що. Ми дамо яблуко, замінимо його буквою А. Ось така схематична. Ось вона А. А груша у нас буде Б. Як математичною мовою сказати, що ці два предмети рівні, однакові? Ми це робимо за допомогою знаку. Дорівнює. І ось тепер можемо прочитати, що А яблуко дорівнює по вазі груші. І так, можемо записати так, що Б, а Б у нас груша, дорівнює А, а що це значить? Що груша дорівнює яблуку. І це все зрозуміло. Це називається формула. Схеми, формули. Все правильно, молодці. І ось увага, у нас з вами є двоє терезів. На перших терезах у нас є рибка і ось таке відерце. Що ми можемо сказати про рибку і відерце? Ну, по-перше, наші терези нам підказують, що вони однакові за вагою. Ми могли б це позначити за допомогою ось таких схем. Але ми тепер знаємо, як це зробити за допомогою формул. Скажемо, рибка. Перша буква в слові рибка. Р. От ми позначимо, що це рибка. Відерце. Перша буква в слові відро. Відро. В. Угу. І ось у нас з'являється відро. Який математичний знак треба тут поставити? Так, саме дорівнює. Про це говорить, говорять наші терези. Є формула і є схема. Ми можемо записати інакше. В дорівнює Р. Відро по вазі дорівнює рибкиці. Це правильно. А ось на інших терезах у нас буде рибка і м'ячик. І знову дивимось на терези. Схеми нам підказують. Так, вони теж між собою однакові. А якщо записати формулу, це буде виглядати так. Рибка Р дорівнює м'ячику. Рибка дорівнює м'ячику. Ми можемо поміняти місцями і записати інакше. А м'ячик дорівнює рибці. Все правильно. А зараз увага запитання. Який математичний знак ми повинні поставити між відерцем і м'ячиком? Більше, менше або дорівнює.
Добре, молодці. Так, ми тут з вами е, порівнювали три насправді предмета. І це була рибка, відерце і м'ячик. І якщо тут е, рибка і відро однакові, і тут та ж сама рибка і м'ячик однакові, то нам треба поставити знак дорівнює і тут. Увага, дорівнює. Відповідь є. Молодці, правильно. Ми з вами вирішували задачі за допомогою схеми формул. А зараз згадаємо наші числа, наш числовий ряд. Це натуральні числа, за допомогою яких ми рахуємо предмети, які знаходяться в природі. природі. З появою нуля у нас з'явився числовий промінь. Нуль не є натуральним числом, але саме з нього починається промінь. Ось тут його початок і йому нема кінця. А іноді нуль ділить пряму на два великих проміня. Це приклад з термометром. Вверх іде промінь, де підвищується температура, і чим вище, ми бачите, тут намальовано сонечко, температура вища, більш тепло. І вниз намальована сніжинка. Чим нижче температура опускається, тим холодніше на вулиці. Пам'ятаєте, мінус п'ятдесят в Антарктиці взимку і плюс п'ятдесят влітку в пустелі Сахари. Ось вам і приклад. Давайте згадаємо Антарктику. Це саме холодне місце на нашій планеті. Мінус п'ятдесят – це тільки влітку. Яким же чином ті ж самі пінгвіни пристосовуються, як зберігають тепло? Пам'ятаєте той самий чорний фрак? І вони постійно повертаються до сонця цим фраком спинами, щоб зігрітися. Давайте проведемо експеримент. Візьміть два аркуші чорного і білого кольору. В сонячний день на підвіконні під сонцем покладіть ці аркуші. І через деякий час підійдіть до віконця і покладіть на ці аркуші свої долоньки. І спробуйте визначити, який з цих листочків буде теплішим.
І чому? Не забудьте нам про це написати. А чи знаєте ви, що у пінгвінів є ще одна особливість? Зазвичай на кожну пару є тільки одне яйце, і вони їх по черзі виношують. Ось у нас є різні геометричні фігурки. Подивіться, оце коло, а це, правильно, трикутнички. Як ви гадаєте, де тут будуть яйця, а де тут будуть пінгвіни? Так, це яйця, а це дзьобики. Дуже добре. І так, наша задача зробити так, щоб у кожного яйця обов'язково був хтось із батьків. Яйце – пінгвін. Яйце – пінгвін. Скажіть, будь ласка, з чого ми повинні почати? Так, треба спочатку їх порівняти. А як це зробити найкраще? Треба їх виставити в рядочок один за одним. Давайте спробуємо. І так, є одне яйце, друге, третє. Всього три яйця. А тепер спробуємо розставити наших пінгвінів. Дзьоб цей буде наш пінгвінчик. Два, три. І ось тут виходимо чотири і п'ять. Кого більше? Яєць чи пінгвінів? Так, пінгвінів більше. Але наскільки більше? Давайте подивимось. Ось тут у нас біля кожного яйця є пінгвін, а ось тут два пінгвіна, два пінгвіна без яєць. Що треба зробити, щоб яєць і пінгвінів було порівну? Нам потрібно записати результати. Скільки всього яєць? Три. Записуємо. А повинно бути скільки? П'ять. Пишемо дорівнює п'яти. А скільки у нас тут пінгвінів? Пінгвінів у нас п'ять. І повинно залишитися п'ять. Що треба зробити, щоб яєць стало більше? Треба добавити математичний знак добавити. А скільки треба добавити? Два. Подивіться, ось.
Записуємо два. Дорівнює п'яти. А тут у нас п'ять і було. Ось воно п'ять. І повинно залишитись п'ять. Але ж нам на-, треба записати приклад. Який математичний знак треба поставити і яке число? Так, можна поставити плюс і додати нуль. Ось тут нас нуль дуже-дуже виручив. Які ще можуть бути варіанти? Повертаємось. Що можна зробити, щоб кількість і яєць, і наших пінгвінів була однакова? Що можна ще зробити? Ваш варіант? Так, можна прибрати двох пінгвінів. Але як ми це запишемо? У нас було три яйця, ось ми це записали, і повинно залишитись три яйця. Скажіть, будь ласка, які математичні знаки, яке число ми повинні записати? Так, плюс нуль дорівнює трьох. А ось тут, там, де пінгвіни, з п'яти да повинно залишитися тільки три. Що нам треба зробити з числом п'ять, щоб перетворити його на число три? Так, треба прибрати двох пінгвінів. Прибираємо, робимо менше, значить, знак математичний мінус і пишемо два. Ви молодці. Спробуємо ще пошукати приклади. І так, тут їх троє, а якщо ми зробимо чотири яйця? Давайте це запишемо. І так, було три яйця, а стало чотири. А тут у нас п'ять пінгвінів, а потрібно зробити чотири. Запишемо це ось п'ять, а повинно залишитися чотири. Що потрібно зробити? Потрібно до трьох, що? Додати одиничку. Один. А від п'яти, щоб вийшло на чотири, відняти одиницю. Добре. І це буде наш третій варіант. Готові? Ще які приклади можуть бути? Спробуємо знайти ще один варіант для пошуку однакових чисел. І так, поки що у нас три, яйця. А якщо ми підкладемо аж чотири, підкладаємо, значить збільшуємо, пишемо знак додавання і пишемо чотири. А скільки буде три додати чотири? Раз, два, три, чотири. Так, буде сім. Поки що наших пінгвінів тільки п'ять, а повинно бути сім. Скільки пінгвінів ми повинні додати, щоб кількість була однакова? Молодці. Додати два пінгвінчика. Розумники. Як бачите, математика допомагає нам порівнювати предмети, вирішувати задачі і навіть спостерігати за змінами температури. На цьому наше заняття підходить до кінця. Чекаємо на ваші приклади. До зустрічі!